Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем представляє програму «Муніципальна ліга Києва». Консультує голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко.
Вітаємо вас! Це проект «Муніципальна ліга Києва». Тут ви можете отримати відповіді на життєво важливі питання. Консультує голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко. Сьогодні говоримо про об'єднання співмешканців багатоквартирних будинків. Доброго ранку, Олександре Вікторовичу. Куплена квартира у новому будинку. І тут повідомили, що створюється О С Б Б. Розкажіть, що це?
Я вітаю всіх радіослухачів. О С Б Б в першу чергу це об'єднання мешканців будинку для спільного та ефективного ведення господарства будинку. Вона має право юридичної особи, схоже за функціями з ЖЕКом, але ж з більш ефективною реалізацією власниками житла своїх можливостей щодо управління своїм будинком. При утворенні О С Б Б мешканці в особі обраного ними виконавчого органу управління безпосередньо укладають договори на надання житлово-комунальних послуг і мають можливості контролювати якість їх надання, а також самостійно вирішувати питання щодо проведення поточного капітального ремонту будинку, самостійно слідкувати за належним утриманням та використанням нежитлової площі прибудинкової території, станом тепломереж.
Додам, що ви слухаєте проект «Муніципальна ліга Києва». До речі, якщо вам необхідна консультація юриста чи психолога, ви можете звертатися за номером телефону п'ятсот два п'ятдесят п'ять п'ятдесят два.
Реклама.
Допомога абсолютно безкоштовна.
Реклама.
Ми ж повертаємося до нашої розмови. А чи обов'язковим є вступ до О С Б Б і як будуть обслуговуватися та сплачувати за житлово-комунальні послуги власники квартир, які не бажають приєднуватися до цього об'єднання?
Відповідно до закону України про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, членство в цьому об'єднанні є добровільним. І якщо ви не хочете туди вступати, то вас примусити ніхто не може. Але при цьому я хочу зазначити, що незалежно від того, вступите ви в О С Б Б або не вступите, ви повинні сплачувати за всі житлово-комунальні послуги в повному обсязі. І також О С Б Б, навіть якщо ви не член цього об'єднання, повинна надавати вам ці послуги в повному обсязі. При цьому ви обов'язково повинні укласти договір з управителем будинку, який може бути О С Б Б або визначена О С Б Б інша юридична особа. І відмова від укладення такого договору, від сплати рахунків за житлово-комунальні послуги, а також інших платежів, визначених О С Б Б, не допускається.
Які є засоби впливу на недобросовісних членів О С Б Б?
О С Б Б, в принципі, має достатньо засобів впливу на таких недбайливих членів. Це може бути попередження, може звертатись до суду з вимогами своєчасної сплати всіх платежів, в тому числі зборів і внесків та відрахувань до резервного та ремонтного фондів, а також відшкодування завданих збитків О С Б Б. Крім того, у відповідності до закону та типового статуту, у разі систематичного невиконання положень статуту та рішень статутних органів О С Б Б, член О С Б Б може бути просто виключений із О С Б Б за рішенням загальних зборів. Підсумовуючи, хочу сказати, що якщо у вашому будинку створено О С Б Б, то немає сенсу не вступати до нього і тільки платити по рахункам, оскільки якщо ви будете членом О С Б Б, ви зможете реально впливати на функціонування і утримання вашого будинку.
На сьогодні все. Нагадую, консультував голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко.
Реклама.
Якщо вам потрібна консультація юриста чи психолога, її завжди можна отримати у громадській приймальній організації за адресою Київ, вулиця Коперника, двадцять три. Попередній запис за телефоном п'ятсот два п'ятдесят п'ять п'ятдесят два. Також додам, що усі консультації абсолютно безкоштовні.
Реклама. Проект «Муніципальна ліга Києва» на улюбленому радіо Киян. Щопонеділка, середи та п'ятниці об одинадцятій десять.